Є новина, друзі. Трамп сміється з Путіна та найсильніші санкції під час війни. Дослухайте до кінця. Вчора Трампа журналісти запитали і сказали, що Путіну все одно, і що якби ці санкції, які були введені, ну, він довольний, йому від них не холодно, не жарко, як то кажуть, тобто вони не будуть впливати. Ну, те, що сказав Путін. Трамп ну, посміявся так з насмішкою, каже: "Я дуже радий, що йому добре від цих санкцій, але подивимося, що буде за 6 місяців". Ну, тобто, значить, американська адміністрація має серйозні прорахунки. І я от слухав експертів і іноземних, і наших, і російських. Всі кажуть, що оці санкції, вони найсильніші з початку війни. Ви собі уявіть цинізм взагалі західної цивілізації, США, Європи, що тільки зараз вони ввели найсильніші санкції. Чому вони найсильніші? Вже індійські всі з Індії НПЗ відмовляються повністю від російської нафти. Тільки один НПЗ, який там, ну, практично належить Роснефті, він ще нібито цю нафту буде купляти. Всі інші взагалі відмовляються. А знижку, яку вони хочуть, вони ще навіть не порахували, тому що це дуже серйозні збитки, якщо продовжувати купляти російську нафту. Ну, якщо дійсно США будуть вводити вторинні санкції. Китайські державні компанії не заключають нових нових контрактів. І є тільки приватні компанії, і то говорять, що якщо дійсно США там вони будуть закупляти, США ведуть вторинні санкції проти цих невеликих приватних компаній, це теж все зупиниться, і вже всі готові постачати нафту в Китай і в Індію. Ну, інші держави ОПЕК. До речі, Трампу пропонували три варіанти введення санкцій. Перший, найстрашніший, як вважається, це санкції проти керівництва Росії і їхнього, ну, якби майна і їхніх капіталів. Ну, якщо Трамп може заблокувати їхні капітали, значить, вони до сих пір знаходяться десь на заході в банках. Ви собі уявляєте, він це відкинув, вибрав оцей середній варіант по нафті, і він виявився дуже ефективним, дуже сильним проти Росії. А третій варіант — це, ну, було фуфло якесь. Тобто він вибрав середній варіант, а це означає, що він хоче дійсно заставити Путіна завершити війну. Також прес-секретарка Білого дому вчора сказала, що ну, ми хочемо бачити дії від Путіна, тобто реальні дії по припиненню війни. І Рубіо сказав, що вони готові зустрічатися навіть після санкцій з росіянами, але ті мають піти на відповідні поступки і припинити війну. Тобто зустріч буде тільки тоді, коли буде припинення війни. Ну, бачите, єдиний Трамп ввів найсильніші санкції проти Путіна за 4 роки війни. До речі, це визнають більшість експертів, тому що це дуже серйозні санкції, які просто, ну, заберуть не те, що половину, може, навіть 60% всіх грошей, які отримують росіяни. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.